Украина. Воскресное утро. Свято-Ионинский монастырь в самом центре столицы. Именно сюда за считанные минуты должен приехать самый влиятельный украинский политик. А вот и Петр Алексеевич Порошенко. Это эксклюзивное видео мы сняли год назад. Тогда у будущего президента было время посещать любимый храм. Петр Алексеевич в объятиях семьи спешит на утреннюю службу. Щедрые пожертвования, последний ритуал. И Порошенко пропадает под куполом храма. Какие грехи замаливает Петр Алексеевич? Украинские сенсации, конечно же, дождались Порошенко.
Ви відстояли усю службу. Що ви наразі відчуваєте після відвідин церкви?
Господі, всі ми грішні. І, звичайно, що коли ти йдеш на ісповідь, ти е, сповідуєш гріхи, в тому числі і неувагу в молитві, і е, недотримання посту. Я думаю, що це достатньо природньо для кожного християнина. І дуже важливо, щоб кожна людина знайшла свою дорогу до Бога, знайшла свою дорогу до храму, свою дорогу до молитви і до служби Божої, хоча б в неділю. Я хожу в багато монастирів, і е, не тільки в Києві, і в різних містах. Просто, ну, я добре знаю братію цього монастиря, і я вважаю, що це світлі люди, які щиро моляться, які мають справжню віру, які щиро допомагають людям.
А у вас є духівник, якщо можна так сказати?
Є.
Є? Він у цьому монастирі чи?
Я... Це духовник, це щось таке дуже інтимне, дуже, дуже особисте, і ну, я би не хотів обговорювати ні особу духовника, ні...
Порошенко убеждает, придерживается всех постов.
Звичайно, у нас в родині вже багато-багато років є традиція дотриматись постів.
И каждый день обращается к Богу.
Я намагаюся і молитися кожен ранок, і молитві ранкові займають, ну, приблизно п'ятнадцять-сімнадцять хвилин кожен ранок.
Біблію часто читаєте?
Ні.
Ні, не часто.
Ну, я, може, я не знаю, там два десятка разів я її читав, але Слушай, ну на кожній службі Божій є е, е, читання Євангелія. І е, кожна недільна служба присвячена е, тим чи іншим подіям, які описані в Євангелії. Тобто, якщо визначати чи якісь сторінки чи глави е, Євангелія, як часто ти читаєш, то кожен тиждень.
Як давно ви прийшли до Бога і чому саме так сталося?
Немає, не існує жодної дати, бо е, батьки, певну, значну частину в вихованні дороги до Бога відіграють батьки, атмосфера в родині. І е, мої батьки, незважаючи на комуністичні часи, мене хрестили, коли мені було ще два роки, за що я дуже вдячний і батькові, і мамі.
Об этом никто не знает, но к Богу президента привело большое горе.
Кожну людину своя подія приводить до Бога, і в мене це була смерть мами. І я просто відчув необхідність цього, коли е, я всю ніч провів в храмі Божому у, там, у домовини з мамою, і тоді, ну, там щось перевернулося всередині. Я відчув просто гостру потребу. Потребу ходити в церкву, молитися, просити у Бога підтримки. Я відчув, що це насправді відбулося, і за що я дуже вдячний і мамові, і Богові.
Петр Алексеевич убеждает, Бог не раз помогал ему в жизни.
В яких ще випадках ви молитесь?
Коли потрібна Божа допомога. І <laughs> а вона потрібна християнину дуже часто.
А святые места не раз вдохновляли.
Є величезна кількість святих місць в Дівєєво, і в Валаамі, і, в, і, і у нас там на той же Почаївській лаврі, і в Києво-Печерських печерах є величезна кількість місць, які дуже надихають мене.
Посещение храмов – любимая традиция в президентской семье.
Я насправді дуже щасливий, що у нас є повне розуміння в родині щодо церкви. Коли ми їдемо в будь-яке місто, то відвідання храму входить в обов'язкову процедуру. Доброго здоров'я, святом вас!
По словам Порошенко, он не жалеет денег на благотворительность и много вкладывает в строительство храмов.
Я побудував, ну, більше двох десятків храмів. І е, якщо ви проїдетесь і по Києву, і по Київщині, і по Вінниччині, і по іншим областям, ви зможете це побачити.
А навіщо ви це робите? Це спокутувати гріхи чи просто поклик душі?
Слухайте, є чиста, світла людина, е, батюшка-настоятель, який е, хоче побудувати храм. Ви б бачили, яка радість в очах людей, яка світла просто віра, коли вони Божим промислом обретають храм. Я дуже щасливий цього.